Кожного ранку коза йшла на луг пастися та наказувала дітям, щоб вони нікому не відчиняли дверей. Поверталася коза ввечері, підходила до дверей і співала: "Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла". Козенята чули материн голосок і відчиняли двері. Коза їх годувала і вкладала спати. Але одного разу вовк підслухав, як коза співає. Він вирішив обдурити козенят і з'їсти їх. Підійшов до дверей і заспівав грубим голосом: "Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка вам принесла". Козенята пізнали, що то не материн голос, і кажуть вовкові: "Не відчинимо, не матінчин голосок. У нашої матусі голосок тоненький". Тоді вовк сховався за кущами та став чекати, коли повернеться коза. Він підслухав її пісню і вирішив спробувати ще раз. Ішов вовк лісом, тренувався в співі, але ніяк не міг заспівати, як коза. Аж тут зустрічає його лисичка. "Чого це ти, вовче, так виєш?" – питає лисичка. "Та ось хочу козенят з'їсти, – каже вовк, – але вони мені двері не відчиняють".